З першого червня на дорогах України буде введена нова система відеофіксації «Гарпун». Про це повідомляє «Акцент». Система являє собою автоматичний стаціонарний комплекс, оснащений камерами «Трайкем», які розроблені в С Ш А. Він здатен зафіксувати перевищення швидкості на відстані до тисячі п'ятисот метрів з допомогою точечного опромінення автомобіля лазером. Інформація буде передана на стаціонарний пост ДАІ або на патрульний автомобіль, який зупинить порушника. Усього закупили сто тридцять сім пристроїв за ціною дев'яносто дев'ять тисяч гривень за штуку. Комплекси «Гарпун» встановлять в першу чергу на дороги державного значення і помістять у спеціальні антивандальні бокси. Колишнього мера вбила хата, пише Черкаський край. У понеділок, двадцять сьомого січня, трагічний випадок стався в селі Мелесівка Золотоніського району з колишнім міським головою Золотоноші Олексієм Корпанем, де він постійно проживав із сім'єю у власному будинку. Після третьої години дня він вибрався на покрівлю двоповерхового будинку, щоб згорнути сніг та подивитись до димаря, робота якого викликала занепокоєння. Чи то не втримався, чи раптово стало чоловікові погано, та зірвався з покрівлі і впав униз семиметрової висоти просто на бетонну підмостку. Лікарі вже нічим не могли зарадити. Олексію Васильовичу восьмого березня мало б виповнитись шістдесят два роки. Протягом трьох каденцій він працював міським головою Золотоноші, деякий час в облдержадміністрації. Якими парфумами користуються черкаські депутати, поцікавилися журналісти газети «По-українськи». Так, більшість опитаних депутатів облради користуються ароматами «Шанель». Голова обласного осередку партії «Батьківщина» Анатолій Бондаренко має вдома до п'ятнадцяти видів парфумів – «Лакосте», «Хьюго Босс», «Мільйон», «Пако Рабан». В середньому коштують п'ятсот-сімсот гривень, найдешевші за триста. Депутат облради від партії регіонів Оксана Криницька користується десять років поспіль парфумами «Коко Шанель Мадмуазель». Міський голова Сергій Одарич має три парфуми – «Кензо», «Хьюго Босс» та «Клінік». Усе купує сам в місцевих магазинах. Коштують усі парфуми триста-триста п'ятдесят гривень. Викладачка Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Юлія Волинець побувала на фотосесії із відомим танцівником Владом Ямою. Про це повідомляє «Молодь Черкащини». Вона взяла участь у конкурсі від компанії, яка виробляє фарбу для волосся, і перемогла. Фотографування з Владом Ямою було головним призом конкурсу. Тепер побачити її фото із зіркою-танцівником можна буде на бігбордах. Один з них, сподівається Юлія, поставлять поруч із її рідним Ч Н У. Також світлини розмістять в одному із провідних усеукраїнських глянців.